Всім привіт! Сьогодні 29 жовтня. Будемо дивитись на біткоін. І почнемо з старшого таймфрейму, з H4. Почнемо з того, <clears throat> що відбувалося пару днів тому. В нас був останній об'єм в районі 111 тисяч, і звідти ми пішли вгору. Тут було декілька цікавих сценаріїв, які можна було б розглядати. Перший – це продовження руху вгору з ретестом. Не відбулося тесту 108 тисяч. Тут була невелика корекція, і ми далі пішли. І наступний рівень, таргет був 115 тисяч, приблизно тут хай був. І від цього хаю можливий був би відскок, або ми могли пробивати одразу при підході. Тобто ось це у нас було 27, позавчора. Ми дійшли до мети 100, до таргета 115 тисяч, тут зупинились трохи. І далі у нас пішов відскок. Це вже всередині дня 27-го у нас тут була кульмінація, багато дуже в пастці опинились покупців, і далі ми бачимо агресію продавця, і дві спроби виявились успішними. Тобто тут ціна пішла вже в відскок. Тобто в цей момент стало зрозуміло, що працює ось цей сценарій на відскок, і після корекції можна було б очікувати спроби нового імпульсу. Тому продажі не дуже були б тут цікаві, тому що це все короткостроково і проти загального руху. Загальний рух тут в лонг. Тому цікаво було б подивитись саме закінчення цього відкату і спробу нового пробою вгору. Якщо б він вдався, то тут вже ціль була б в районі 121 тисячі. І якщо ми зараз подивимося на старший таймфрейм, то ми бачимо у нас 112, 110 800, тут є така загальна підтримка. І ще у нас є на 108, 108 500, в принципі, тут теж великий об'єм. І ми зараз знаходимось в фазі цього відкату в цей об'єм, і треба нам дивитись, чи буде реакція в лонг. Але ми зараз розберемо ось цю корекцію і подивимось, чи були тут розворотні сетапи всередині дня, бо бачимо ось тут спробу, два хвоста таких великих вгору. Тобто є такі ознаки переходу не просто в корекцію, а прямо в глибоку корекцію. Зараз ми розберемо, що там було. Так, ось тут у нас ця кульмінація і перехід в корекцію. Ми пішли вниз. Зараз подивимось на більш великому періоді, що тут відбувалося. Десь на 60, мабуть, буде. Так, ми тут перейшли вниз в корекцію, і нас в моменті цікавило тут якраз якісь розвороти в лонг. І ми бачимо, ось тут є об'єм, тобто у нас ціна знижувалась, знижувалась, і покупець проявив свою активність в районі 113 800, 114 100. Ціна тут зупинилась. Можемо зараз виділити цей діапазон, навіть можна виділити його ядро, ось десь так. І дивимося, що ось тут ми пішли вгору з цього об'єму. І це був по факту всередині дня лонговий сетап. Тому так, це корекція, яка була у нас шортова, вона ось тут вона закінчилась. Покупець тут перехопив ініціативу. Можемо подивитись, що тут відбувалось на дельті. І бачимо якраз <clears throat> покупця, про якого я кажу. То ось він почав свої дії десь тут спочатку, але невеликими силами. А ось тут він вже агресивно перехопив ініціативу і виштовхнув ціну з цього діапазону, тобто виграв боротьбу за ці рівні. І ми пішли далі вгору. Пішли далі вгору і спробували пробити цей хай, ну, тобто пішли на штурм цього хаю. Тут був той основний об'єм, який нас розвернув, тобто кульмінаційний. І ми бачимо, що тут нічого не вийшло у покупця. Був рух вгору. Зараз подивимось на дельті, чи тут були якісь Ну, тут не було прям дуже великих стопів. Зараз на менший період спустимось. Ну, от зараз тут на періоді 3 видно пару сплесків дельти, і це могли бути стоп-лоси продавців. Але ви бачите, що вони не такі прям великі, як були ось тут на хаї, але все одно було якесь витряхування тут, плюс агресія, але нічого не вийшло у покупця. Тут одразу продавець перехопив ініціативу, знову скинув ціну, тут спробував щось покупець знову зробити з контролем. Навіть тут була якась пастка для продавців, бо тут намагались продавці рухати ціну далі вниз, нічого в них не вийшло, але в цілому це все було пастками. Як виявилось, в моменті цього дізнатись було б неможливо, але після того, як ми пробили ці рівні, стало зрозуміло, що <clears throat> у покупця реальні проблеми. <clears throat> Він не може ні пробити хай при штурмі, також він не може тримати ті рівні, за які він агресивно боровся за контроль. Тому ми, в принципі, перейшли в ще одну хвилю корекційну, і це вже перехід в більш глибоку корекцію. Тобто це у нас це можна рахувати стандартну корекцію, відкат від після імпульсу вгору. А ось після цього ми вже маємо більш глибоку корекцію. І ви можете, наприклад, побудувати ось так профіль, щоб зрозуміти розклад сил в цьому корекційному русі. Бачите, у нас внизу формується якась боротьба за контроль, але все, що зверху, воно, звичайно ж, набагато сильніше. І навіть якщо ми уявимо, що продавець більше не зацікавлений в русі вниз, то ну, або тоді у нас має накопитися нова позиція, це якийсь час, тобто покупець має добрати, бо трохи його тут потрусили. Або якщо ось тут був покупець, а це все хитрий маневр, тоді ми маємо побачити, зараз я повидаляю все зайве. Тоді ми маємо побачити повернення Ось сюди, ось так приблизно. І на ретесті у нас ось тут з'являться можливості для покупок. Ну, принаймні тут можна буде дивитись якісь паттерни, і тут буде вирогідність відскоку, як мінімум всередині дня короткостроково. Тут в нас є зона супротиву, тому якщо тут купляти, то це перший таргет, його не можна ігнорувати, бо це може бути взагалі формування більш широкої консолідації, або тут, якщо ми побачимо спробу виходу, треба дивитись, чи це не хибний. Якщо не хибний, то можемо продовжувати рухатись. І ось тоді ми будемо відштовхуватись від ось цього об'єму, який тут сформувався, і доформується ось тут. Давайте <clears throat> трохи підведемо якийсь висновок, зробимо з цього і пріоритетні сценарії. Перший сценарій, самий пріоритетний, це шорт зараз від цього об'єму. Важко сказати, куди саме піде відскок, тому що у нас є ось тут рівень 114 600 десь приблизно. Ось тут є кластер сильний, доволі кластер. І тут теж можемо зупинити ціну. Тобто ось так можна це відмітити. Тут можна це ось так відмітити. Або навіть ми зараз переключимося на більший період і подивимось, де у нас був тут. Ну, ось ядро продавця цієї корекції, останнього імпульсу, воно ось тут. Тобто ми можемо, я б сказав би, ось так, десь. Ось поки ми рухаємось до рівнів 114 600, це все ще буде шанс на те, що ми будемо пробувати продовжити рух. Якщо ми підемо вище, прийдемо десь сюди в район хая 115 700, то це вже буде сильна ознака того, що ось це був хибний винос вниз. І так як ми говоримо про те, що ось це все ж таки поки що глибока корекція, а не розворот, то у нас з'явиться шанс на ще одну спробу руху вгору. Тому тут найкращий варіант, якщо ми сюди приходимо, побачити якийсь відскок вниз, розібрати ось цю хвилю вниз, знайти там локальні паттерни в лонг і вже пробувати брати цей лонг, швидко скидати частину і дивитись, чи буде ось ця спроба пробою супротиву і продовження аптренду. Ось ці сценарії я б вибрав як пріоритетні. Ну, звісно, прям ми можемо десь звідси почати рухатись вниз. Поки що у нас нема сетапу локального в шорт. Ось тут є зона кластерів, але її поки що контролює покупець, і ось тут щось формується. Ну, по-хорошому, я б сказав би так, що якщо ось просто зараз з цих позицій шукати якісь підтвердження, то нам треба ось так пробити, ось так цю зону приблизно, ретест, і далі пробуємо рухатись вниз. Тобто, якщо з цих рівнів, то нам треба ось такий сетап, або <clears throat> ми можемо рухатись далі вгору, і тут треба буде ось цю зростаючу хвилю розбирати і шукати сетап вже там десь вище, там будуть нові якісь об'єми, від яких будемо відштовхуватись. Ну, а зараз, бачите, ось тут боротьба була за 113 200, 113 400, за ці приблизно рівні. Може, зараз подивимось тут. Ось, за ці рівні у нас іде боротьба. Тому якщо покупець її програє, у продавця з'явиться шанс знову поновити цей рух. Ми можемо рухатись вниз до 111 тут, в принципі. І навіть якщо ми пробиваємо 111, тут буде шанс ще один у покупця в районі 109-108. Тут, якщо ми сюди прийдемо, дуже велика вирогідність відскоку, але тут вже будуть питання по тому, наскільки цей відскок може бути довгостроковий. <clears throat> Тому що ось ця зона, якщо покупець не втримає цю зону, це буде ознака слабкості вже на старшому таймфреймі покупця. По факту це буде сетап. Тому тут вже можливий ось такий варіант. Якщо тут купляти, треба розуміти, що ось тут може ці покупки вже закінчитись.
Ось така ситуація на цей момент. <clears throat> Дивимось. В цілому виглядає, що у покупця виникли проблеми, але ці проблеми ще не остаточний крах, а це поки що виглядає як тимчасова зупинка, тому дивимось і поки що розглядаємо, чекаємо якісь сильні ознаки сетапу в лонг, а поки їх нема, дивимось якісь варіанти в шорт короткострокові, якщо будуть сетапи з підтвердженнями. Ставте вподобаєчку якусь, напишіть в коментарі щось цікаве або матючинку якусь гарну, якусь таку відбірну українську лайку можете дати. Ми всі будемо оцінювати. І до зустрічі в нових відео. Всім па-па.